Усім привіт! Ще раз з прийдешнім вас Новим роком та з початком нового циклу. Хочу нагадати вам, що завтра важлива подія. Це перша повня цього року. Я вам писала, що з першого по третє січня було відкрите вікно бажань. Ми з вами формулювали ці бажання, прописували їх, закладали намір. Але дуже важливо пам'ятати ще одну річ, про яку я теж не раз говорила. Не всі бажання можуть працювати, особливо якщо ваш внутрішній стан знаходиться у мінусі. Тобто, якщо стан мінусовий, не пропрацьований, а бажання плюсове, воно просто нормально не спрацює. Саме тому третє січня – це дуже хороший день, щоб зайнятися собою. По-перше, варто чесно подивитися на минулий рік. Що у вас не так, які були вчинки, які сценарії повторюються, які образи ви носите у собі. Можливо, когось образили ви, або хтось образив вас. Усе це важливо побачити і почати відпускати. Часто буває, що деякі проблеми минулого періоду не закриті, і комусь потрібно поговорити з близькою людиною, комусь попросити пробачення, комусь пробачити самому собі. І думаю, тут кожен сам відчує, що саме йому потрібно зробити. Але цей шанс варто використати. До речі, я бачила у коментарях, що багато хто писав, типу, пробувала, я писав бажання, нічого не збулося. Так, це правда, бо ваші бажання не завжди працюють автоматично, тому що недостатньо просто написати щось на папірці і чекати, що все саме впаде вам з неба. Тут важливий ваш стан, ваші вчинки та те, як ви живете. Розумієте, немає такої чарівної кнопки, яка все зробить сама за вас. І коли вам хтось обіцяє, по типу просто напишіть щось, отак скажіть, зробіть, і все прийде само, то це все туфта. Афірмації – це добре, налаштувати себе на хороше – це класно, але без роботи над собою це не дає глибокого результату. Такі дні, як повня, молодик або інші сильні енергетичні періоди, вони підсилюють, дають вікно можливості та підтримку для тих, хто дійсно налаштований працювати та бути чесним з собою. Тому моя порада на завтра дуже проста. Сядьте в тиші, запаліть свічку і просто подумайте, що варто відпустити, які образи більше не хочеться нести далі і що потрібно змінити в першу чергу у собі. Якщо відчуєте, що комусь потрібно сказати «пробач», спробуйте це зробити. Відчуєте, що якась ситуація тягне вас назад, спробуйте її відпустити. Відчуваєте страх та невпевненість, трансформуйте їх у прийняття і довіру. Це дійсно покращить ваш стан. І пам'ятайте, всі ваші бажання працюють не від самих слів, а від внутрішньої нашої готовності. Трансформуйтеся, друзі, і шукайте своє світло та силу всередині себе.